Почалася жвава праця по всім об'єктам, які були передбачені і затверджені сесією по соціально-економічному розвитку міста на поточний рік. Знаєте, що фактично 2,5 скоро роки ми топталися на місці. Ми топталися, тому що наш уряд, керівництво держави по всій державі наклало лапу на місцевий бюджет. Фактично ми бачили, що маємо гроші, фактично виконували, перевиконували бюджет, але використовувати його не могли. Казна державна почала працювати, зупинок в перерахуванні нема, і помали ми почали роботу. Відповідно, за ці 2 роки накопилось багато у нас матеріалів, напрацьованих проєктів, то, що ми планували і в 2013-му, і в 2014 році, які на момент нинішній підлягають перерахунку у кошторисах. В зв'язку з підняттям цін, в зв'язку з іншим другим, то все устаріле. Зараз як перераховуємо кошториси, подаємо на державну експертизу. Тільки виходить позитивний висновок експертизи, ми запускаємо його в роботу. По реконструкції доріг ми почали вже 3 дороги планові, які були на цей рік зроблено. То ділянка дороги по вулиці Лучкая від Шкільної до кінця, вулиця Зої Космодем'янської і вулиця Пархоменка. Вона в асфальті з відсипкою, робота здана. Продовжуємо цю процедуру з таким наміром, аби у нас був непреривний процес, тільки дозволяє погода. Дорожники виходять, зараз йде друга трійка, це вулиця Ломоносова, вулиця Сергія Лазо і реконструкція, тобто благоустрій мікрорайону Миру 29-35, це тут у центральній частині міста. Дорог фактично багато, там і Огарєва, і Довженка, з'їзд до редакції, лікарня на завершення. Таким чином Як виходить документація, ну і відповідно одна дорожня організація, як вони встигають при позитивних погодних умовах, по дорогам так буде йти робота. Подали на державний конкурс за державні кошти, це вулицю Горького, це ззаді швейної фабрики, від Дуфара станційної до кінця, з'їзди по вулиці Димитрова, тротуар по вулиці Івана Франка, велосипедну доріжку від вулиці Північної до вулиці Герцена. Тепер в стадії проєктування, такі як дороги, як Заводська, Теківська, Незалежності, Патона, Гінцака, Терешкова, Цегельна, Щорса, Пиврянська, Котовського, Першотравнева, Лемаковиця. І як ми будемо йти з бюджетом, з перевиконанням, бо на нинішній момент, маю повісти, бюджет виконується гарно. Ми його станом на, ну, берімо на нинішній день, на травень місяць, йдемо із 4,5 мільйонними перевиконанням. Це все ми будемо додатково додавати ці об'єкти, аби було кому освоїти. Якщо будуть наші дорожники освоювати, тоді і ці дороги, які тепер у новому проєктуванні, які я назвав, вони будуть втілюватись в життя. Крім того, заплановані у нас і фактично маємо кошти, теж ведуться перерахунки об'єктів по вуличному освітленню, це таке як комунальна, потім від вулиці Комунальної до ВПУ, до кінця вихід Виноградово, та же сама картина, такий же об'єкт у нас від вулиці Комунальної туди до Герцена, оці виходи, на Лемаковиць. У нас іще таке, як благоустрій території мікрорайону Промінь із заїздом з вулиці Української. І те же саме по вулиці Північній. Тепер стосовно поточного ремонту вулиць. Як ви почали, дали погодні умови, бо поточний ремонт можна виконувати тільки, якщо є суха погода, чітко суха, яма не має бути мокра. Ми там маємо, передбачили 1,5 мільйони, якщо треба буде, ще добавимо. І думаю, десь до середини червня ми у місті завершимо поточний ремонт. Тобто це мається на увазі ямковий на вулицях, де є асфальтне покриття, де воно потребує. Фактично підсипку грейдерування майже ми вже закінчили, бо то для того не треба такі погодні умови. З тим ми робимо новий забор кругом стадіону «Пластик». Хочемо його загородити, є проєкт, є гроші, є Вже на виході експертиза, завод залізобетонних виробів готує елементи. То же саме на виході з експертизи паркан кругом по периметру кладовища, хочемо його загородити повністю. Як від вулиць цілинних отих, так і тут передні частини. І з тим, щоб на ніч воно, наприклад, там з 19 годин було закрито, ніяких проходів. Також плануємо зробити освітлення на кладовищі. Ви знаєте, що були ті вандалізм той. Ну, це все робиться для попередження цього. Також у планах тільки там, то ще має пройти тендерна процедура. Фактично ми гроші маємо на реконструкцію скверу. Да, ота частина від Православної церкви до Шпіца на цей рік. Планів багато. Планів багато, тут зависить тільки від виконавців. Фактично вони є потенційні, аби тільки встигали, бо то, що я перерахував, то величезний обсяг. Величезний. Ну і зависить від того, якщо тенденція роботи Державної казначейської служби така же, крім того ще, десь теж на другий тиждень почнеться ремонт, тобто не ремонт, а повний новий фасад, реконструкція клубу по вулиці Першотравневій, бо він достав в такому вже плачевному стані, якщо ми середину зробили, а фасад все відкладали і кругом, ну, повністю штукатурку. І на виході проектна документація і експертиза по міському будинку культури. Ми його хочемо повністю оновити із вікнами, з новими полами, із новими стільцями, з новою сценою. Сучасну зробити гарний концертний зал для наших городян. Адмінреформу в такому виді, як хочуть здійснити у нашій державі і як пропонують, вона так ніколи не здійсниться. Вона доведе до проблем. До проблем соціальних, політичних і всякого роду проблем. Не можна заставити громаду, якщо вона не хоче, об'єднатися. Називають приклади у центральній частині України, що от пооб'єднувалися громади. Пооб'єднувалися, шановні, громади, які мають по 4-5 будинків на сотнях гектарів і по 150 мешканців. Да, там питань нема, треба ся об'єднувати, бо то фактично вимерлі села, чи як вам сказати. Но тут у нас кожний населений пункт має свою історію, є свої люди із своїм баченням. Ну, взагалі, даже мова відрізняється одного населеного пункту від другого. Кожен має свої традиції і все інше.
Для Виноградова об'єднання навіть любої маленької громади у фінансовому плані піде в мінуса. Ми почали прораховувати. Якщо об'єднаємо, ну, любий малий населений от почне подоходний поступати сюди, який зараз йде взагалом на район і потім ділиться на районний бюджет, ділиться по місцевим бюджетам, на освіту і відповідні захищені статті, то воно буде поступати нам, но зразу вже біля 5 мільйонів реверс на Київ. Будуть вилучені кошти. Ну, яка економічно громаді вигоди нема. Да, є, де є компактно сільська місцевість, де в одних може більше торговлі розвинуто, в друге, то, третє, і самі не можуть вижити, а об'єднавши, то все треба рахувати з папірем. Ну і плюс без думки громади, тобто без волі громади таке здійснювати абсурд. Ті інформації, які я як міський голова маю щоденно, іде в них по плану. То було у квітні місяці, десь місяць назад, я думаю, на початку червня наша створена комісія почне детальніше працювати по тим срокам, бо там кожні 3 місяці має доповідати сесії. І, ну, я думаю, із такими речами ні адміністрація, ні районна рада, ні АВЕ, тобто інвестори гратися не будуть. Останній шанс вийти з цієї ситуації. Гроші на рекультивацію ми і не просили на даному етапі, і вони нам не нужні. Гроші на рекультивацію потрібні, просто не розуміють, що то рекультивація. От коли закриється сміттєзвалище, от тоді проводяться роботи по рекультивації, по його накриттю ґрунтом, шарами, і в кінцевому, і кінець того має бути заліснення. Ото називається рекультивацією. В 17-18 році, коли сміттєзвалище припине функціонування і уйде. До цього часу, ну, не будемо ми чекати до кінця, ми маємо спільно знайти механізм, звідки залучити і передбачити кошти, район, область, бо там обіцянки із області, на оцю рекультивацію. Користуючись нагодою, я хотів би привітати наших горожан з цими гарними святами, побажати їм і просити їм Божого благословення, просити їм миру, щастя, добра, злагоди і благополуччя.